Так, всім привіт. В доповнення до попереднього відео стосовно того, що там машина простояла неділю і тому подібне, що акумулятор майже не розрядився. Е, Стою зараз, спостерігаю хвилин п'ять. Підключив, воно мені спочатку показувало на дванадцять і два і саме підняло напругу до дванадцять сорок два. Ось таким чином підключив. Так, зараз ще підключу паралельно зарядний пристрій. Так, підключаю зарядку. Напруга у мене виставлена. Виставлено двадцять ампер. І почалася зарядка акумулятора маленького. Це, тобто ж, коли ви підключаєте зарядний пристрій, у вас заряджається акумулятор. Так, скинуло до дванадцять вісімдесят один. Щупи підключення. Ампераж трішки піднявся. І, до речі, про зарядний пристрій домашній. Ось така штука EVOS на тридцять два ампера. Про версія. У неї доступ через Wi-Fi. Налаштовуєте собі просто через налаштування підключення до домашньої мережі Wi-Fi. І через домашню мережу по ай пі-адресі його заходите. ай пі-адреса залежить від того, який ай пі видасть ваш роутер. І ось такі налаштування.
Так, зарядка йде. Напруга піднялась до дванадцять вісімдесят один. Пройшла неділя після того, як я... Неділя після того, як я приїхав і почав їздити на автомобілі. За цей проміжок часу я два рази заряджався, але у мене, в принципі, плюс-мінус акумулятор показує е, зазвичай дванадцять і два, дванадцять і чотири. Угу. Так. Зупиняю заряд. Напруга падає. Тобі ж домашній зарядний пристрій, він теж заряджає ваш маленький акумулятор. Активував зарядку і чекаю. Пішла напруга. Або автомобіль сам перенаправляє за рахунок того, що система активується і піднімається напруга, або йде безпосередньо зарядка. Невелика, але зарядка.